Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць сьогодні – спостереження за спадаючим півмісяцем і підготовка до майбутнього повного місяця. Місяць – наш найближчий космічний сусід, і його мінливі фази завжди викликали інтерес і захоплення у людства. Спостереження за місяцем – це доступне і захоплююче заняття, яке не вимагає складного обладнання. Навіть простий погляд в нічне небо може подарувати масу вражень, особливо якщо знати, на що звернути увагу. Сьогодні ввечері, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми бачимо спадаючий півмісяць, і це чудовий привід трохи заглибитися у світ місячних спостережень. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся часто розповідала мені про місячні фази, пов'язуючи їх з народними прикметами і легендами. Звичайно, зараз я розумію, що це всього лише оптична ілюзія, викликана положенням місяця щодо Землі і Сонця, але чарівництво, яке вона дарувала, залишається зі мною до сих пір. І ця магія доступна кожному, незалежно від віку та рівня знань. Спадаючий півмісяць, що можна побачити сьогодні? Сьогоднішній спадаючий півмісяць – це прекрасна можливість для початківців-астрономів. Не варто очікувати, що ви побачите деталі рельєфу, як на фотографіях, зроблених телескопами. Однак, навіть неозброєним оком можна помітити деякі особливості. Як правило, в фазі убуваючого півмісяця добре проглядаються кратери, розташовані на освітленій стороні місяця. Спробуйте знайти зоряний океан і кратер Кеплер, вони дійсно виділяються на тлі загальної поверхні. Якщо ви перебуваєте в південній півкулі, то їх потрібно шукати в правому нижньому кутку місяця. Порада для початківців – спробуйте запам'ятати розташування цих кратерів. Наступного разу, коли ви побачите місяць у тій же фазі, ви зможете знайти їх самостійно. Це чудовий спосіб розвинути спостережливість і краще зрозуміти структуру місячної поверхні. Бінокль і телескоп, відкриваючи нові горизонти. Якщо у вас є бінокль, то місячні спостереження стануть ще більш захоплюючими. За допомогою бінокля можна розглянути басейн Грімальді, це величезна темна область, яка виглядає як величезна місячне озеро. Також можна побачити море гумору, це темна рівнина, яка привертає увагу своєю гладкою поверхнею. Особистий досвід: я придбав простий бінокль кілька років тому, і це значно розширило мої можливості спостереження за місяцем.
Раніше я бачив лише загальну форму, а тепер можу розрізнити окремі деталі рельєфу. А за допомогою телескопа відкривається абсолютно новий світ. Кратер Рейнер Гамма і кратер Шиллер – це лише деякі з об'єктів, які можна побачити за допомогою телескопа. Важливий момент: перед використанням телескопа обов'язково вивчіть інструкцію і переконайтеся, що ви правильно налаштували прилад. Неправильне налаштування може призвести до погіршення якості зображення. Коли чекати повного місяця? Наступний повний місяць відбудеться першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це чудова можливість побачити місяць у всій його красі. Повний місяць виглядає особливо вражаюче, і його світло може освітлити навіть найтемніші куточки нічного неба. Цікавий факт: повний місяць часто асоціюється з підвищеною енергією та емоційністю. Багато людей відзначають, що в період повного місяця їм складніше заснути і вони відчувають себе більш нервовими. Останній повний місяць був дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому у нас є лише кілька тижнів, щоб підготуватися до наступного. Фази місяця – цикл, що визначається положенням. Важливо розуміти, що фази місяця – це не щось містичне чи незрозуміле. Це лише результат положення місяця щодо Землі та Сонця. двадцять дев'ять п'ять денний цикл, який ми спостерігаємо, є результатом обертання місяця навколо Землі. Науковий погляд: фази місяця – це прекрасний приклад того, як прості фізичні закони можуть створювати складні і красиві явища. Розуміння цих законів допомагає нам краще зрозуміти навколишній світ. Ми завжди бачимо лише одну сторону місяця, але ступінь його освітленості змінюється залежно від того, де він знаходиться на своїй орбіті. Саме тому ми бачимо різні фази: молодик, зростаючий півмісяць, перша чверть, зростаючий місяць, повний місяць, спадаючий місяць і остання чверть. Поради для успішних місячних спостережень. Виберіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще видно місяць. Дайте очам звикнути до темряви, потрібно близько двадцяти хвилин, щоб очі повністю адаптувалися до темряви. Використовуйте червоне підсвічування, червоне світло найменше впливає на нічний зір. Захистіть очі від яскравого світла, не дивіться на місяць безпосередньо через телескоп без спеціального фільтра. Дізнайтеся більше про місяць, вивчення карт місяця та інформації про його кратери та моря допоможе вам краще орієнтуватися та насолоджуватися спостереженнями. Укладення. Спостереження за місяцем – це захоплююче і доступне заняття, яке може принести масу позитивних емоцій.
Незалежно від того, чи використовуєте ви просто очі, бінокль чи телескоп, завжди є щось нове, що можна побачити та вивчити. Наступний повний місяць не за горами, тому підготуйтеся та насолоджуйтесь красою нашого найближчого космічного сусіда. Пам'ятайте, що навіть найпростіші спостереження можуть відкрити для вас дивовижний світ астрономії і надихнути на нові відкриття.